Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки наш захист сильно вибухнуло у Голосіївському районі Києва під завалами двоповерхової будівлі. Виявили загиблих. Відомо, що рвонуло на території автотранспортного підприємства. На місці працює наш кореспондент Влад Величко, і він з нами вже на прямому зв'язку. Влада, що ти побачив і що відомо про загиблих і постраждалих. Вітаю, Марино. Відомо, що вибух у голосівському районі пролунав о 10-й годині. Після чого одразу ж територію транспортного підприємства закрили на в'їзди і виїзди. Час від часу сюди приїжджає поліція і ДСНС. І відомо, що зараз залучено більше 40 рятувальників у розборі завалів, а також 11 одиниць спеціальної техніки. Речник ДСНС нам повідомив про те, що вони рятувальники виявили тіла двох загиблих людей, і ймовірно, ще одна людина може бути під завалами у приватній же розмові. Один з очевидців нам повідомив про те, що ймовірно загиблі були дуже близько до епіцентру вибуху, тому що рятувальники витягли їх тіла, на жаль, дуже сильно обгорівши. Яка є офіційна інформація від ДСНС і чи взагалі після вибуху була пожежа? Давайте почуємо від речника. Тож прошу пряму мову. Ймовірно, може бути і третя людина, але я стверджувати зарано. Тобто інформація така є: і рятувальники не припинять роботи, поки повністю не розберуть і не перевірять всі конструкції. Причину вибуху і обставини вже будуть встановлювати правоохоронні органи. Наразі рятувальники просто розбирають завали. Горіння слава богу немає, тобто працюють пожежні стволи для охолодження конструкції, але пожежі зараз не спостерігаються. Наразі на місці трагедії продовжують працювати пошуково рятувальні групи. Одразу хочеться розвіяти міфи, тому що зараз у мережі шириться інформація про те, що нібито на місці вибуху був повторний вибух або повторний обвал. Ми перебуваємо тут. На місці майже одразу після самої трагедії моменту і тут не було жодного повторного вибуху. Також варто зазначити, що вибух, який стався на території транспортного підприємства, не пов'язаний з російськими обстрілами, тому що у столиці і у області повітряну тривогу на момент його не було оголошено. Тож наразі це вся інформація. Ми продовжимо слідити за ситуацією навколо пошуково рятувальної операції. На цьому Марину я передаю слово. Дякую, влади. Чекаємо від тебе інформації в наступних випусках. Влад величко розповів про останні дані про вибух у Голосіївському районі Києва. Попередньо відомо про двох загиблих.